Нормально, все, одразу підключаємо озвучку і вмикаємо музику. Музика, яка мені, блін, не подобається, но хоча б хай буде ось така. Все, цього буде достатньо. Все, сподіваюсь, вам там чутно музику, все повинно бути нормально. Зараз я швиденько відчиняю, щоб я її не чув, все, все було, було добре. Володимирчик, здорово, Володимирчик. Зараз, секундочку, я тут. Музичка. Оп, все, я її не чую, ви її чуєте.
Елс будеш чекати.
Я ось що ти, я, курва, я бачив, але я не прочитав, Володимирчик, що ти писав. У мене все воно на беззвучному стоїть, тому якось так. І ти бачиш, навіщо мені цей подарунок? Три теж питання. Ну, типу, трохи таке.
Я не писав.
Я ти написав, тобто, там написано «тримай». Я бачу. У мене зліва знизу там написано «тримай». Нафіга він потрібен, скажи мені.
Кинув.
Нафіга? Обміняйте на двадцять одну звізду. Та зайти важко.
Так зайти важко.
Я не чекаю багатьох людей, я тобі так скажу. Я бачу, що мені хтось пише, я просто не дивлюся і все.
Не обміняю.
Не обміняю. Чому? двадцять один, два, це двадцять один цент, наскільки я пам'ятаю. Ну, правда, я не зможу його вивести, потрібно там ще чекати дуже багато часів і пот-, і потрібно щось там сто цих. Щоб було сто зірок, наскільки я пам'ятаю. Все, ютубчик працює, все працює.
В тебе в профілі показує, хто кинув.
Я, чесно, зовсім не розумію приколів подарунків в Телеграмі. Я чи так?
То як пам'ятка, суть не в грошах.
Суть не враг? Добре. Та що їх, його все одно немає сенсу обмінювати, якщо так подумати, серйозно. Сенс його обмінювати, якщо за нього дадуть, типу, скільки там, двадцять... Типу, двадцять цих, блядь, зірок, які хуй обміняєш і так далі. Типу, чи ні, чесно. Ну, серйозно, Володимирчик, я не знаю, типу.
В профілі.
Окей, добре. Ну, типу, я якби в цьому не розуміюсь. В цих зірках і так далі. І плюс, якби, я не знаю, після, після останніх подій трохи інколи не таке собі, як чесно. Не знаю, як тобі сказати. Ну, блядь, а хулі в тебе тут, блядь, модератора? Я не зрозумів, блядь, що за хуйня? Це що за найобка, блядь? Алло. Так, потрібно тут забрати. Ладно, хуй з ним. Здорово, Захарчик.
Вечір добрий.
Здорово, Захарчик. Ладно, хай буде так. Та музику чутно вам, я сподіваюся, все одно ви хуй. Одну-дві катки і, і може пострімимо ще якісь міні-ігри, там хуй його знає.
Делай.
Та хуй з ним вже хай тут буде, байдуже. Я тут все одно рідко буваю. Я ще так, і то. Раз, два, три дні, йо. Останній раз тут стрім був дня три-чотири назад, я ще так подумав. Захарчик, як у вас справи? Що ви там? Чим ви там займаєтесь? Ой, їбать, вийшов я на вулицю, така хуйня, як чесно, на вулиці. Ну, серйозно, типу, блядь.
Хорошо.
По-перше, холодрига, ну я розумію, що я ходжу в джинсах без термухи і так далі. По-друге, в мене бомбер, а не курточка, но мені і в бомбері нормально. Трохи прохолодно, але все ж таки не дуже сильно. Я всю зиму, блядь, останню проходив в бомбері. Типу, в мене навіть курточки немає. Я колись собі купляв курточку, мені в ній жарко, я ходжу в футболці і в курточці, я розумію, що, типу, я і так можу здохнути, блядь, із-за цього.
Типу, із-за цього я просто беру, купляю собі якусь вітровку на осінь, весну і зиму. І, типу, весною, осінь я, я ходжу просто фут, е, худак і бомбер. А ні, футболка і бомбер. А взимку я ходжу собі... Де цей хуй, блядь? Ну я ж чую тебе. Розумів. А взимку я ходжу собі спокійно просто худак плюс бомбер. Бля, мені здається, вже команда буде хуява, блядь, сто відсотків. Hello. Зараз побачимо.
Hello, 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 hello.
О! Все, починається.
Hello, guys.
Бля, от диви, от тут, от на цьому аккаунті завжди така параша. Диви, п'ять переглядів, блядь. Ну я не хочу на тому аккаунті це одразу ось так хуярити, щоб все було поспіль. Оце трохи мінус. Типу, це дійсно бісить, що, блядь, якщо я почну на тому аккаунті це робити, то там, типу, Майнкрафт може збитися. Типу, він може потім давати менше переглядів на Майнкрафт. Він може потім дати, блядь, усім поспіль стріми, тому я трохи таке собі. Ну, блядь, не помирай, я дам тобі інфу, є ж хтось short? Short one, short one, short one. Too short, too short. Too short one window.
Я тобі в фейсбуці в друзі добавив.
Short.
В Фейсбуці, блядь, в друзі, які нахуй друзі в Фейсбуці?
One window, uh, one short.
One short. Єбать, він мені моментально їбучку дав. А тобі one window. І тобі в Фейсбуці друзі багато. Звідки ти знаєш, який в мене Фейсбук, блядь? Що за хуйня?
Window.
Єбать, вони ваншоти ставлять, що за залупа, блядь? Єбать, тут челік, я зрозумів, мене закинув хуй. Ну, хто ти, блядь, хто ти воїн? Коротше, я ж кажу, типу, блядь, звідки в тебе мій Фейсбук? Just got faded, то нахуй, блядь, я зрозумів, життя бентежне. А серкер, це зеркер, це з ним, з ним, да? Да, це з ним. А диви, тут зовсім параша, блядь. Ну, в тік- я маю це на увазі в тіктоці онлайн, блядь. Захарчик, звідки в тебе мій Фейсбук, блядь, скажи мені, Захарчик. Яке питання? Ну давай розповідай. Пана револьвер, блядь, і на мід хуй з ним. Головне, щоб мені одразу їбучку, блядь, не поставили зі спа. Все, буде мовчати, я зрозумів, життя бентежне. Або не пропускай, я хуй його знаю. Ось under. Буде чи не буде? Under one, under one. А диви!
Yeah, under one.
Фіолетовий піде, здохне, блядь, чи не здохне? Він чекає under, він чекає under. Довбойоб, я казав under one.
Con and under.
Short буде, блядь, сто відсотків якийсь пиздюк. Фіолетовому потрібно under вбити, на. Nice. Один con.
Con one.
Єбать, а буде хтось T-spawn, мені цікаво? Бля, що ви сьогодні такі мовчуни, а? Наталія Криво, щось там, блядь, криворучко, здорово.
Short, short.
Один short, нас один в апсах, блядь, стоїть. Один від... One T-spawn.
Window. Okay, guys.
Window, short.
Don't be.
Я лох, блядь. Тобі хоча б заплентити, брат. Nice. Та ти його не вб'єш. Бля, брелок пиздато виглядає, мені подобається. Ну а нахуй. А в цього дроба чи ні? Що ви всі мовчите, а, блядь, що, що при... Єбать, а в мене камера підвисає, да, зараз? Да, в мене камера. А що за прикол? Чому в мене на скваді камера?
Не, ну ты индеец, я балдю бам-бам. <laughs> Не, ну ты индеец, я балдю бам-бам.
Що происходит, блядь? Що за...
Ладно, не урчи.
Що за звуки, блядь? Що про...
Ладно, не урчи.
Валдемар п'ятдесят У Валдемар
Єбать!
Займись спортом, йди в
п'ятдесят У Валдемар п'ятдесят
Куда ти,
планці
спортом,
курва?
постій, йди в планці постій.
займись спортом, йди в планці постій.
Єбать, а можна, щоб воно не здохло усе тут разом? Куди ти, курва? Яка планка, блядь? Куди ти ще пі... Пизда. Не зрозумів. Дві хвилини в планці. Курва! Мене катка довбана в КС, блядь. Ладно, давай дві хвилини, зараз я ставлю двадцять секунд. Дві хвилини двадцять секунд, щоб я встигнув встати. Курва, а що з КС-ку? Вона, блядь, не розвертається, блядь. Ладно, хуй з ней, зачиняємо КС-ку. Курва, Володимирчик. Ви будете всі далі мовчати?
Шо то було?
Що то було, це називається, в мене на О Б С працювало два рази. На шорциках, на широкоформатному, блядь. І потрібно десь буде це вимкнути нахуй. Курва, а де, де, блядь, в мене таймер? Можна питання? Мені потрібно швидше це, блядь, зробити. Таймер, знайшов таймер, все заєбісь. Так, таймер тут. Курва, куди дві хвилини? Ми в планці не стояли, мені здається, вже хуй знає скільки.
Чого у тебе в інсті закрита сторінка?
Щоб ніхто не заходив. Для цього, для цього. А, так, все, вмикаємо, все, погнали. два двадцять, навіть можна менше зробити. два, два дванадцять. Знімаємо нахуй цю карту. два нуль шість. Бля, ладно, давай, я, я зараз перероблю.
Со ставай.
Ну, трохи, трохи було. Знаєш, в чому прикол? Я чуть не встав, коли оцей Денис підписався. Я подумав, що таймер, блядь, закінчився. Но слава Богу, я почув цю хуйню. Я зрозумів, що це не то. Курва, от, їбать. Коли Мору кидав тоді, я чотири хвилини міг стояти. Зараз я чуть не здох чомусь. Ну, мене ногам пизда, блядь. Я після оцих стрімів з присіданням, я, курва, по, по сходам, блядь, кое-як спускаюсь, в чому прикол. Фух. Їбать, життя бентежне, нахуй. Що ти робиш? Що? Що грати будеш? КС, в мене вилетіло КС. Прийшлось зачинити КС. Мороз.
Ночі волосаті.
Коротше, цей. Ноги, ну трохи-трохи таке є. Ну курва, ну життя бентежне, що його робити? Ну так вийшло, так вийшло.
Ну а так, да? Та їбать, а в мене руки теж, блядь, диви нахуй, а? Диви. Це. Срака, йопта. А на сраці? Бля. Чому воно так голосно?
Валдемар п'ятдесят уах, красавчик.
Валдемар п'ятдесят уах, Валдемар п'ятдесят уах, красавчик, але давай ще раз, щось мало два хве тобі і більше не обіжайся на мене.
Але давай ще раз, щось мало два хве тобі, і більше не тобі і більше не обіжайся на мене.
Чого, курва, воно, блядь, так голосно, сука, а? Можна питання, Володимирчик? Куди ще, блядь, дві хвилини? Я не буду ображатися, щоб я не стояв у планці. Блядь, ну зараз тепер, давай тепер назад, курва. Дякую, Володимирчик. Піздець. Зараз тепер. Дайте я тепер перероблю. Сука, якої я простояв ті дві хвилини у планці, а? Ти просто хочеш подивитися на волосаті ноги, я зрозумів. Дай я поп'ю. Єбать, воно заорало, потрібно це фіксити якось. Воно заорало, плюс ще два або три рази там, типу, в shorts, там я теж в КС буду грати тільки F K S S. Блін, я пам'ятаю часи з КС С, оце були часи. Курва, Володимир.
Я то чув.
Я то чув, блядь, я чуть не оглох нахуй. Це можна було почути через мої навушники в мікрофоні. Так. Курва, мене зараз забанять КС, блядь. Давай тепер заново потрібно вбити. Фу. Давай, давай п'ятнадцять, щоб я трохи, блядь, відпочив. Бля, де таймер? Де таймер? А де таймер? Серйозно. Що я його не вбив? Де мій таймер? Зараз чекай. Я не розумію, куди він дівся. Це таймер, це не таймер, це таймер. Це не таймер. Єбать, де, де таймер, блядь? Сука. А, я зрозумів, блядь. Де таймер, зараз. Ось, знайшов я таймер.
Нем.
У мене КС була сама зверху, я забув її вниз опустити. Все, давай, заново. Дві хвилини. Пиздец, Валдемар, ти в Roblox граєш, ти в Roblox більше не граєш. Що ти більше не граєш, в Roblox більше не граєш. Кінець. Закінчився Roblox. Достатньо було Roblox. Все, два п'ятнадцять, все. Курва, ну я не так.
Huh?
Ну, сильно, направо, направо. Щоб я скролу бачив, скільки там залишилось секунд.
Huh?
Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, she dancing on my dick and also shaking ass. Lucifer, he tried down right to me and fucking shook my hand. Stupid slut, on my dick and also shaking ass.
Час пройшов. Нашо ти ще тридцять сек стоїш?
Де цей йобаний, блядь, звук?
Красавчик.
Можна питання, блядь?
Ще хвилину простояв.
Сука, йобаний рот, блядь. Він завжди давав йобаний звук, коли закінчувався, блядь. А я рахую, блядь, в голові, думаю, що за хуйня, блядь? Начебто я вже повинен був простояти. Думаю, ладно, може тут пару секунд, блядь, залишилось. Фу, блядь.
Сильніє будеш.
Сильнее буду, та я чуть не здох, блядь. Дай я вікно відчиню. Сука, підарас, блядь. Чому? Курва, чому? Через три хвилини, блядь, він почав.
Небольшої пин.
Небольшой пінг. Пінг, да. Блядь, серйозно, що за залупа, блядь? Він повинен був закінчитись на двох хвилинах, блядь. Чому він почав далі рахувати? Він почав плюсити. Курва. Коли я зараз запишу Володимирчика, і сподіваюся, я зараз зможу зайти в катку, блядь. Якщо зараз не зможу зайти в катку, це буде пиздець. Зараз. Де там? Ага, бачу. Вау, де? Єбать, мені важко нахуй писати. Якого хуя, серйозно?
Я спать йду завтра.
Ти вже спати? <clears throat> Бля, я буду один тепер, блядь. Яка хуйня? Солодкі снів, Володимирчик. Дякую за сто гривень. Блядь. Ну, блядь, якого хуя три хвилини я дрочив, блядь?
Не. Не один.
Як... Е, а що з клі... Загальна затримка. Ви не підключилися за від... Все, мені, блядь, півгодини нахуй, все бандове. Кайф. Я ні в що грати не можу. Сука, Володимирчик. Яка срака, яка ти... Все життя бентежне, блядь. Ні в що я не пограю, да? Да, ніхуя. Ну такий звук, да. Не один. Та все, курва, все, в мене кеска мінус. Вона вже все не рахує. Вже зайти не можна. Прикольно я постояв у планці. Блядь, то люди півгодини не заходять, а потім зайти можуть. То курва оця хрінь, типу, блядь, скільки мене не було? П'ять хвилин мене не було. Кайф. А що в мене тут? А тут ще один день все одно для сундучка, курва. Бля, ну тоді давайте закінчувати. Може зараз, я не знаю, я може зараз на тому аккаунті міні-ігри тоді пострімлю. Тому давайте, я зараз на той арк піду, мабуть, перезапишу, пострімлю міні-ігри півгодинки, годинку, і будемо якраз закінчувати. <laughs> Кайф. Мені сподобалось. Класний стрім. Всім пока. <laughs> Просто у планці, блядь, постояв.